Слава Україні! Вітаю, пані Галино! Раді бачити вас сьогодні у нашому етері. Отож, детальніше поговоримо про утеплення будинків у вашій громаді. Отож, розкажіть, який спершу тип будинків у вашій громаді переважає і які, на вашу думку, найбільш є уразливіші під час тривалих відключень тепла?
Героям слава! Доброго вечора. Так, в нашому місті Новояворівську є сто два багатоповерхових будинки. Старий, я говорю про старий житловий фонд, містові уже шістдесят років, ну, будинкам починаючи від тридцяти п'яти і до шістдесяти. В нас є центральне опалення, є достатня кількість, можливо, відсотків тридцять будинків – це є старі панельки, які досить швидко переймаються холодом. першого листопада, власне, в суботу ми запустили опалення у місті Новояворівську і в наших населених пунктах в селі Старичі, де є теж військове містечко, де є теж п'ятнадцять багатоповерхівок. Станом на зараз, сьогодні вже є середа, всі будинки є прогріті, і мешканці отримують якісне тепло. Наша громада, одна з перших громад в Україні, десь не побоюся це сказати, займається термомодернізацією житлового фонду. І, ну, десь, на, мабуть, на грудень місяць ми вийдемо на результат двадцять два відсотки від ста двох багатоповерхівок старого житлового фонду, вони в нас будуть термомодернізовані повністю. Е, утеплені, утеплений фасад, е, заходи відповідні з енергозбереження запроваджені в ці будинки і встановлено індивідуальні теплові пункти, утеплені труби тепла, гарячого водопостачання, встановлені крани балансувальні, автоматичні по стояках. Ну і також важливо, що будинок буде термосом, утеплений фасад, замінені парапети. І хочу наголосити, що практично жовтий місяць досить таки холодний був, правда, в нашому регіоні. Е, і наші багатоповерхівки, які утеплені, е, практично навіть хто десь там мав індивідуальне, в таких будинках індивідуальне опалення, то не включали його, тому що будинки є теплими. Дуже, як кажуть, десь тішаться і наші співвласники, і ми тішимося, що нам вдасться чи вдається, от, власне, до грудня місяця закінчити термомодернізацію ще одинадцяти будинків, і ми вийдемо на результат двадцять два відсотки.
Е, будинки є теплі, будинки є економні, і в першу чергу е, ми разом із співвласниками термомодернізували, власне, якраз панельки, які є достатньо холодними.
Угу.
Саме перше, практично в нашому місті, в Новояворівську, всі панельні будинки будуть уже термомодернізовані. Решти будинків є цегляні.
Якщо ви кажете, що та, якщо ви кажете термомодернізовані будуть до кінця грудня, розглянемо таку ситуацію, надіємося, звичайно, що цього не буде, але маємо такого ворога.
Так.
До прикладу, якщо, не дай Боже, був би блекаут на такий тривалий період, навіть враховуючи там від трьох до п'яти днів, то ці термомодернізовані будинки, вони би витримали такий період, аби зберегти тепло?
Ну, е, давайте будемо говорити, яка буде температура на вулиці. Е,
Знову ж та, від температури залежить.
звісно, якщо температура буде мінус десять чи мінус вісімнадцять градусів, то однозначно, що п'ять днів чи три дні навіть утеплені термомодернізовані будинки будуть холодними. Вони просто без постачання взагалі будь-якого теплоносія. Але, звісно, можна говорити про те, що вони будуть більш теплими і можуть протримати тепло більш довший період порівняно з будинками, які не термомодернізовані. Це однозначно. Наше місто, ми теж готуємося до таких речей, маючи такого ворога, готуємося. Е, надавач послуг «Нафтогаз Тепло», е, ми забезпечені досить таки потужним генератором і маємо сподівання, якщо би, не дай Бог, такі речі в нас сталися, то е, буде запущено е, генератор, і наші будинки термомодернізовані десь теж допоможуть хоч, ну, на відсотків двадцять нашим співвласникам більш, як кажуть, залишатися в квартирах з теплом. З теплом.
Угу.
Е, ну, тут, як кажуть, десь є багато чинників, ми самі добре розуміємо, багато чинників. Е, от, але старалися і маємо сподівання, що ту зиму, хоч, хоч вона десь уже бачимо, що вона буде важкою, ця зима, але ми її, як кажуть, десь достойно переживемо. Е, маємо, знову ж таки, пункти незламності, якщо буде потреба е, в місті, їх є в нас п'ять, то ми розгорнемо пункти незламності, де в нас все є готове, і, як кажуть, в разі чого ми готові тут же розгорнути пункти незламності, щоб наші люди мали змогу прийти, погрітися, ну, навіть з будинків, як кажуть, які є ще не термомодернізованими.
Угу. Пані Галино, а можете ще поділитися, а, який досвід ви перейняли з попередніх зим, бо ще й в двадцять третьому теж були часті блекаути, відключення світла.
Одесі.
Який досвід ви перейняли з попередніх років, можливо, виправили якісь помилки і врахували їх цього року? Могли би поділитися?
Так, так, дякую за запитання, дуже слушне запитання. Звісно, що я кажу, десь переживаючи опалювальний період, завжди є якийсь досвід набувається і, і, і таке інше. Ну, насамперед, в нас є тридцять шість будинків, які мають І Т П, індивідуальні теплові пункти. Індивідуально теплові пункти – це є насоси, де підкачка йде тепла і рівномірне розподілення по, всьо, по всій багатоповерхівці. Значить, коли розуміємо, коли немає світла, так, відповідності насоси не, не качають, значить, не включаються, немає електроенергії, і е, теплоносій, так би мовити, в такі будинки якби не поступає. Але в нас це все є, ми поправили такі речі, що можна в ручному режимі, тобто навіть якщо не буде, те, не буде світла, ну, за чотири години, розумію, немає світла, то досить таки багато. Якщо є зимовий період і є на вулиці мінус десять, то будинок однозначно, що за десь, не маючи тепла, якщо тепло не буде поступати, то за е, чотири години він вже достатньо вихолоджується, охолоджується. Е, Тому ми такі речі передбачили, і навіть на індивідуальних теплових пунктах, якщо не буде світла, теплоносій буде поступати в звичному режимі. Тобто, так як і раніше, не маючи е, підкачки, не маючи е, теплових насосів. Значить, він буде плавно поступати у будинок, і будинок не буде охолоджуватися.
Угу.
Розглядаємо ще такі варіанти, де ж десь е, проводимо збори із співвласниками е, про те, що е, є програма Фонду енергоефективності Green Дім, де відповідності Фонд енергоефективності виділяє на встановлення сонячних панелей на дахах багатоповерхівок. Практично відшкодування є вісімдесят відсотків від вартості матеріалів самих сонячних панелей. Тому такі збори теж проводимо по будинках. І е, поки що ще, як кажуть, ми не подавали заявок, але якщо будуть відключення, такі довготривалі відключення, то місто Новояворівськ буде рятуватися, десь встановлюючи сонячні панелі з допомогою програми Фонду енергоефективності Green Дім на дахах будинків.
Тут, звісно, що теж є певні речі, однозначно, що це буде забезпечувати світлом, це сходові клітки, тобто місця загального користування, і ліфти в крайньому разі будуть працювати. Однозначно, що ми не зможемо забезпечити, сонячні панелі не забезпечать світло у всіх квартирах, але, по крайній мірі, на сходових клітках буде світло, де можна буде зарядити телефони, де можна буде мешканцям, ну, навіть дітям вийти в коридор, робити уроки, підключити гаджети, ну і багато інших речей.
Угу.
Багато інших речей. Ну і людям похилого віку, по крайній мірі, спуститися, тобто ліфт буде працювати. Тому над таким ми теж працюємо, доводимо інформацію до наших співвласників, щоб вони, звісно, що це є рішення за співвласниками, щоб все-таки ми десь місто Новояворівськ стартували з встановленням сонячних панелей на дахах будинків. Теж над тим.
Пані Галино, дякую вам за розмову, дякую, що поділилися про те, як ваша громада підготувалася до блекаутів. Були раді вас чути. Дякую, на все добре. З нами на зв'язку була пані Галина Джулай, і ми говорили про громади, які готуються до блекаутів.
Дякую.